Всім привіт, знаходжуся в Києві на складі Tesla. Коротенький огляд, що є та по цінах. Насамперед є диски Model X Plaid, передні, задні, триста доларів. Model Y дев'ятнадцять двадцять радіус, двадцять радіус чорні, дев'ятнадцять радіус є світло-сірі, темно-сірі по двісті доларів. Model S Plaid передні та задні триста доларів. Model три Highland є вісімнадцять, є дев'ятнадцять радіус по триста доларів. вісімнадцять радіус по двісті доларів. Є також ем три по двісті п'ятдесят доларів, двадцятий радіус. Також є дверки на Highland передні, задні по чотириста п'ятдесят доларів, на Model Y передні та задні по чотириста п'ятдесят доларів, шпакльовані, зразу кажу, під покрас. Звертайтеся, оберемо варіанти, які вам підійдуть. Також є капоти Model Y, Model три та Model три Highland по чотириста, чотириста п'ятдесят та п'ятсот доларів. Є хороші варіанти, є варіанти трошечки погірше. Також є багато касет радіаторів в зборі. Model три рестові та Model Y по двісті вісімдесят доларів. Також крила на Highland триста триста п'ятдесят. Під покрас, роблені, шпакльовані, але зроблені добре. Тобто стають, проблем не буде. Tesla Model S триста триста п'ятдесят доларів. Також шпакльовані є трішки, є побільше, триста триста п'ятдесят доларів. Model X, праві, ліві триста триста п'ятдесят. Також є капоти Model S Plaid та Model X Plaid по п'ятсот доларів. Ось ще крила Highland в наявності. Model Y, як бачите, трішки, зовсім трішки шпакльовані. Ось. Варіанти можемо підібрати для вас хороші. Також задні дверки Model три Highland.